Вітаю! Сьогодні ми починаємо цикл з п'яти відеотуторіалів за вашим запитом. Якщо ви хочете, щоб я розібрав саме вашу автоматизацію, усі подробиці у цьому відео. Не прогав свою можливість. Тому не будемо гаяти час та давайте починати. Друзі, я вже не раз закликав вас не соромитись писати свої питання та пропозиції в коментарях, щоб я створював відео, які вам особливо корисні. Ну і звісно, у відповідях для себе хтось може також щось корисне підчерпнути. Тема штучного інтелекту набирає обороти та треба з чогось починати. Зараз я запишу ще чотири туторіали, і між ними будуть тільки виписки з новинами. На каналі вже було відео на тему, яку задав підписник, а цього разу я ще раз закликаю, пишіть про цікаві вам автоматизації у коментарях, які можна швидко та корисно впровадити кожному. Якщо ваша ідея збере більше всього вподобань, розберемо саме її. І навіть якщо ваша ідея буде єдиною, все одно ми з нею попрацюємо. А зараз вже до нашої сьогоднішньої теми. Сьогодні ми будемо фільтрувати нашу пошту та відмічати мітками листи на важливі для нас теми, а особливо важливі будемо надсилати в Telegram. Таким чином, коли ми зайдемо на пошту, ми одразу побачимо важливі для нас повідомлення, заощадимо час на фільтрацію та, що більш важливо, ми не пропустимо важливих для нас листів. Як буде працювати наш сценарій? Для прикладу, сьогодні ми будемо обробляти дві теми – це оплати та робочі листи. Усе інше будемо ігнорувати. Та перед тим, як розглянемо налаштування кожного модуля, створимо мітки. Для цього переходимо на пошту, ліворуч у нас є ярлики, натискаємо плюсик, додаємо назву «Створити». Додатково натискаємо на три крапки та обираємо колір. Все. Тепер до сценарію. Перший модуль у нас це тригер, який буде отримувати та передавати наші повідомлення. В його налаштуваннях ми тільки вказуємо, як часто перевіряти нашу пошту. Залишаємо одну хвилину. Зберігаємо та переходимо до наступного модуля. Наступний модуль – це в нас текстовий класифікатор. Він буде аналізувати наше повідомлення та обирати шлях, якому відповідає наш лист. У змінну для аналізу ми передаємо заголовок та текст листа. Нижче в нас є налаштування категорій для оцінки листа. Тут ми задаємо назву, таку ж саму, як у мітки, та описуємо, які листи підходять під цю категорію. На нашому прикладі це оплати, все, що стосовно роботи, та шлях для усіх інших листів. Для себе ви можете додати більше. Єдине, що залишилось, це підключити модель, яка все це буде обробляти. В мене стоїть OpenRouter. З цим модулем на цьому все. Як ви бачите, в нас є три виходи, і в залежності від листа буде виконано один із шляхів. І тепер давайте подивимось, що буде, якщо наш лист про оплату. Ми підемо по верхній гілці, та наступний модуль у нас це маркування листа. Тут нас цікавить два налаштування: це ай ді нашого повідомлення та мітка, яку ми вказуємо. Тут є як базові, так і створені нами. За потреби можна обрати декілька. Тепер наступний шлях. Він у нас для робочих листів.
Перший модуль у нас такий самий, тільки тут у нас інша мітка. Далі, додатково до цієї гілки, ми додали сповіщення в Telegram. Щоб його налаштувати, нам треба вказати тільки нашого бота та наш Telegram ай ді. До речі, якщо ви досі не до кінця розібрались, як з ним працювати, боти, ай ді груп, власний ай ді, вебхуки, пишіть про це в коментарях. У майбутньому також запишу на цю відеотему, якщо вона вас цікавить. А в нашому модулі нам треба ще налаштувати сам текст повідомлення. Сюди я передаю ім'я відправника, заголовок, текст повідомлення та пошту. Опціонально ми ще тут можемо додати асистента, який буде коротко формувати суть листа, або у інших гілках ми одразу надсилаємо відповідь. І якщо такі зміни і покращення автоматизації вас цікавить, також пишіть про це в коментарях. Ну і давайте протестуємо нашу автоматизацію. Зараз я з іншого аккаунта надішлю собі лист з текстом про оплату та подивимось, як відпрацює наш сценарій. Як бачите, сценарій пішов по гілці оплати. Давайте перейдемо на пошту та подивимось, яка в нас з'явилась мітка. Все добре, ну і давайте Telegram. Ось так виглядає наше сповіщення. Все також коректно відпрацювало. Як бачите, нічого складного. Якщо це відео вам сподобалось, залишайте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Ще раз нагадую, що чекаю ваших пропозицій, тому не варто соромитись. Ну і звісно, залишайтесь зі мною тут, бо попереду ще багато цікавого. На все добре!